Карту. Що ми можемо побачити по топографічних картах 1947 року видання. Саму територію ми почали досліджувати відразу після підриву, але можу сказати зразу, що під час утворення Каховського водосховища було затоплено приблизно 70 або може й більше населених пунктів, або частково підтоплені. Ну, от так виглядало Каховське водосховище, як ми знаємо, 5 червня 2023 року. Вже 8 червня можна помітити зону осушення і побачити, яка вода стала каламутною. Уже ще через кілька днів, 13 червня, вже територія була частково осушена і з'явилося, ну, те, що є дном. Так це все виглядало 18 червня, 20-го. Я не буду на цьому зупинятися, 25-го ви це все бачили і знаєте не гірше за мене. От 9 серпня, вже 8 вересня вже частина території, 23 року, частина території була покрита зеленню, тобто рослинністю. Тут вже фактично рослинність зникає у водоймах і з'являється вже в листопаді бурий колір замість зеленого, тобто, ймовірно, трава або верба починає жовкнути. А тепер найбільш цікаве картометричні характеристики. В дійсності площа початково складала понад 2000 квадратних кілометрів, а 9 червня вона зменшилася приблизно на четвертину. Далі. Взагалі-то слід сказати, що ми використовували космічні знімки Копернікус із порталу Копернікус роздільною здатністю 10 метрів на піксель. Це супутник Sentinel. Отже, далі, 16 червня площа зменшилася суттєво і склала приблизно третину від початкової площі, тобто 636 квадратних кілометрів. 17 червня було ще менше, 655, 509 20 червня. І ми бачимо, як поступово площа зменшувалася, зменшувалася. 24 червня вона складала, наприклад, 14% від початкової площі водосховища. Отак це відбувалося. Я промотаю швиденько. І я от робив досить детальну карту. Станом на 19 серпня дуже точно підрахував всі водойми, їх виявилося понад 9 тисяч, і великих, і маленьких. І середня площа водойми склала менше 0,05 квадратних кілометра. Загальна площа водосховища складала 490,3 квадратних кілометра, тобто трошки менше, ніж 25%.
Ну, це території, які звільнилися, не варто на цьому зосереджуватися. Ось графік, який відображає зміни площ Каховського водосховища під час його осушення. Можемо побачити, як площа рівномірно зменшувалася, потім фактично стабілізувалася ця площа водойми. І вже потім до 10 серпня вона фактично не змінювалася. Цікавим було підрахувати не тільки загальну площу водойм, дуже цікаво підрахувати покрив території. Це не можна назвати ґрунтами, це швидше ну, просто покрив, тобто якесь дно, тобто те, що залишилось на дні. В мене є русифікована, українізована карта, точніше, і виявилося, якщо підрахувати по космічним знімкам і звіритися із фотографіями на місцевості, то пісок, чистий пісок складатиме 15%, пісок замулений більшу частину 33%, мул піщаний 8,3%. Рослинним покривом на той час, на 19 серпня, було покрито всього лише 1/5, і водойми з болотною рослинністю складали 11% і глибокі водойми 13,5%. Ось таке дослідження. Ну, це приблизно те, як це виглядає на діаграмці. Ну, це умовна легенда, яку всі бачили. Ми бачимо, що такий пісок замулений, мул піщаний, отут видно. Тобто видно, що тут є пісок і більш темна частина, яка на космічних знімках читалася дуже непогано. І, відповідно, використавши автоматичне дешифрування цих космічних знімків, можна було скласти доволі деталізовану карту. Ну, це те, що ми бачимо. Трошки розкажу про наслідки. Ми бачимо це водозабір Північно-Кримського каналу станом на до підриву греблі на 3 червня 2023 року. А от уже осушений, ми бачимо, наскільки висохла ця територія, і зрозуміло, що ні про яке постачання води у Північно-Кримський канал мова не йде. Отак це виглядало вже 10 листопада 2023 року. Далі. Це став охолоджувач ЗАЕС. Ну, він не сильно змінився після осушення, вода там частково залишилася. Також можемо помітити, наскільки вода відійшла від міста Нікополь. Нікополю трошки більше пощастило, тому що русло Дніпро, старе русло Дніпро проходило біля нього. Але тим не менше, ділянка осушення з'явилася. Ну, також цікавим є утворення тимчасових водотоків, про які я не здогадувався, що таке може відбутися на території водосховища. Це станом на 20 червня 2023 року. Нагадую якусь інопланетну територію або якусь територію Землі до, ну, мабуть, в перший мільярд років після її створення. Далі. Але не завжди руйнування і осушення Каховського водосховища впливає на територію. Ось територія біля річки Конка, біля Каховського водосховища. Ми бачимо, що ніяких змін фактично не відбулося.
Ось так. Слід сказати, що на картах, які я показував, була показана мінімальна площа водойм станом на 19 серпня. Але потім поступово водосховище знову наповнювалося, і на 6 березня воно було заповнено, ну, приблизно на 41% по площі від площі колишнього Каховського водосховища. Тобто ми маємо коливання води, про що ми знаємо. Цікаво було порахувати не тільки площі, вони нам нічого не дають. Цікаво порахувати об'єм води, який зберігається на території Каховського водосховища. Це умовна цифра, тому що ця вода нам фактично недоступна. Ну от, враховуючи дані рельєфу дна, тобто дані гідрографічної зйомки, вдалося визначити, що середня глибина водойм невелика, приблизно пів метра, ну, якщо точно 0,43 метра. Але якщо площа складала 9% станом на 10 жовтня 2023 року, то об'єм води лише 3,5%, тобто 0,6 кубічних кілометра. Це мінімальна наповненість водосховища. А коли водосховище наповнене значною мірою, здається, що воно наповнено площею майже наполовину, ну тут 40% показано, води все одно не набагато більше, лише 11,8%. Порівнявши 3,5, це фактично площа води у руслі, яка міститься в руслі в самій річці. А це площа плюс русло, плюс водосховище. Тобто 2,15 кубічних кілометра – це сумарна ємність води в Каховському водосховищі. Тому не слід розраховувати, що там води багато. Були також в інституті різні проекти, які по відновленню Каховського водосховища. Один із них – це зменшити його наповненість, тобто зменшити рівень води. Як на мене, це не ідеальна ідея, тим не менше ми бачимо, що утворюється досить велика площа в північній частині, яка водою буде не заповнена. Це рівень води знизили на 2 метри, відповідно, його об'єм складе 77% 77%. А якщо зменшити, то на 3 метри, то об'єм води складе 66%. Це просто цифри, якщо цікаво для порівняння. Є різні проекти відновлення, можна побудувати досить велику греблю, але про це розкажуть, може бути, мої колеги пізніше. Можна так побудувати, можна побудувати і щось на зразок національного парку, використавши територію, яка осушується після призниження рівня Каховського водосховища. Тут рівень Каховського водосховища показаний на межі, тобто, ну, фактично найнижчий, який я зміг знайти. Ну, висновки. Ймовірно, слід Каховського водосховища відновить у повному обсязі. Отак, а створення урізаної версії недоцільно. Ну і як загалом хотів сказати, що водна поверхня, як останнє, як це одне з найбільш цікавих, водна поверхня водосховища, яке осушувалось поступово, не ідеально співпадає з ізобатами. Тобто рельєф, який наміряли наші гідрологи, точніше морські картографи, не є ідеальним. Ну, от приблизно так виглядають ці дані, які ми придбали. Якщо по ним провести ізобати, це виглядає ось так. Можна оцінювати по-різному, використовуючи ці дані, ступінь наповнення водосховища, але, тобто або рівень його затоплення при певному рівні води. Але я хотів сказати трошки інше. У нас є судно Георгій Готовчиць, в нього є навігаційний комплекс. Я знайшов і придбав аналогічне обладнання, ну, взяв в оренду на кілька днів, розібрав цей навігатор, їхній морський навігаційний комплекс. Суть у тому, що в ньому вшиті дуже гарні ізобати, дуже точний рельєф. Якщо це дані Укрморкартографії, тобто ми бачимо, що в цій ділянці червоним виділеним даних всього-навсього кілька штук, то морські карти в цьому навігаторі дуже детальні. Ну, от я покажу порівняння. Вдалося вскрити цей навігатор і витягнути з нього растрові дані. Векторні дані вскрити не вдалося і витягнути, тому що вони зашифровані, шифрування таке, що зламати його треба за пару сотень років з нашими потужностями. Тим не менше, якщо їх оцифрувати, то можна виконувати досить детальні дослідження. До прикладу, це просто карти затоплень, які я робив для міста Запоріжжя у випадку прориву греблі Дніпровської ГЕС по цим даним. Тобто це досить точні дані і досить непогані. Ну, по суті, так, я доповідь закінчив. Дякую за увагу. Тут 3 хвилини залишилось на питання.
Дякую, пане Андрію, за вашу доповідь. Дуже цікаво, новий аспект, дуже цікавий новий аспект розкрили, якраз пов'язаний із водністю колишнього Каховського водосховища, так, і важливо, щоб цей аспект, так, які ви наводили, в тому числі і ті наукові дані, вони враховувалися при розробці подальших сценаріїв, а також розробці прогнозів розвитку на цій території. Дуже дякуємо за вашу доповідь. Це, в принципі, в нас в такому аспекті прозвучало вперше. Дякуємо.